Про байдужість режиму до людських страждань, ціною яких здійснювалась урядова політика, свідчив цілий ряд заходів. В серпні партійні активісти отримали юридичне право конфіскації зерна в колгоспах. Того ж місяця в дію було введено ганебний закон, що передбачав смертну кару за розкрадання соціалістичної власності. За пом'якшуючих обставин такі антидержавні злочини каралися десятьма роками виснажливої праці. Для того, щоб не дати селянам кидати колгоспи у пошуках їжі, було впроваджено систему внутрішніх паспортів. У листопаді Москва видала закон, що забороняв давати селянам колгоспне зерно, доки не буде виконано план державних заготівель. Під загальним керівництвом надзвичайної хлібозаготівельної комісії Молотова загони партійних активістів у пошуках зерна нишпорили в кожній хаті, зривали підлоги, залазили в колодязі. Навіть тим, хто вже пухнув з голоду, не дозволяли лишати собі хліб. Якщо ж виявлялося, що хтось не голодує, то його підозрювали у переховуванні зерна.